Про Дашу спрашивала, як там, типа, Даша, як там, що там. Дівчатка, вона ж е, з однієї квартири зараз переїжджає на другу, бо в неї там е, годовий контракт закінчився. Ось, чи дворічний контракт, я не знаю, ну вони що це підписують контракт, ну, типа, у них так просто нельзя снять квартиру, як у нас. Що ти прийшов так на, по договоренності просто між собою, побалакав та й сняв. Ні, у них по контракту все. Заключаєш контракт з фірмою і все, знімаєш квартиру. Ось, то там, ну і по закінченню контракта, типа, владелец квартири, хазяїн, може підняти ціну. Там на якісь проценти, на то, на сьо. Зараз е, в Турції теж все дуже-дуже дорожче, дуже дорожче. У них там інфляція і все на світі. Коротше, по всьому міру зараз не дуже добре. Ось, і вони щось дуже багато заломили за цю квартиру. Квартира була класна в неї. Вона каже, блін, я там і частковий ремонт поробила, і то зробила, і це зробила. Все їй подобалось, але дуже вони багато захотіли за неї. Плату заломили добротну. То вона вирішила шукати собі іншу квартиру подешевше, бо, ну, важко, важко. Все ж таки, я ж кажу, вона ж там не мільйони зарабатує, то приходиться їй щось таке шукати подешевше. Нашла оце ж подешевше трошки квартиру. Ну, там, правда, не такий современний ремонт, як був в той квартирі, і без мебелі практично. Ну, є там мебель, звісно, там якісь то, якісь це, якісь. В неї ж багато вже мебелі, вона обжилась на той квартирі, то тумбочки якісь, то шкафчики, то якісь ще щось, то матраси свої, то ще щось. Коротше, і оце вона займалась переїздом. Переїздом, каже, це ми вчора з нею балакали, вона, боже, ці мішки, ці всі, ці всі, поки я порозлажу, поки порозкладаю, поки то я, поки сьо я, коротше. І дуже в неї холодно, в цій новій квартирі в неї дуже-дуже холодно. Бо там старіші вікна, і ще проблема те, що углова в неї така хата, і вся вона як, як акваріум. Ну, то есть, понятно. О, хтось мені дзвонить. І так вікна, і так вікна, і одні сплошні вікна. Зараз добалакаю. Так, продовжу. Мама дзвонила. Мама дзвонила, каже, набрала тобі знову там цих ребришок. Ось, та костей якихось набрала. Це ж вона, я ж говорю, в Черняховських знайшла собі е, этих, е, смену хорошу, що воно дівчатка, ну, как привозять оце, вернее, откуда-то ж привозять же, да, к ним, то вона зарані, типа, заказує, просить, щоб залишили, бо там, я ж говорю, що розкладують дуже швидко. І ото, якщо є завоз, вона біжить туди, І бере там ці по, по дешевці кості. Ну, воно як кості? Це не то, щоб кості, а там воно таке, знаєте, косточки такі від молодої поросяшки, і на них так добротно, добротно м'ясця. Ось. І якщо реберця, то реберця, ну, класні. Я ж кажу, що не, не так, от, що від здоровенної скотиняки якоїсь, а від молодих поросяток воно там прямо ці е, косточки, знаєте, аж сахарні. Якщо розтушуються, аж сахарні класні. То це ж подзвонила, каже, взяла і этих пупков, ну, пупки, желудочки, як вони називаються, шлуночки е, курячих, бо там теж, ну, бувають, що в акції прямо такими упаковочками продається. То це, каже, хай потім, як буде час, треба якось дибатися, заїхати, чи що, бо вона зараз теж до мене не буде їхати, бо теж прихворіла трохи. Трохи. Добротно. Ми з нею вдвоєм, як ото дві, два кашлотика. Ну, вона дуже бухикає, я ж тут бігом то інгаляцію, то то, то сьо. Ось то, я ж кажу, намагаюсь <clears throat> себе витягнути. Та я ж кажу, що як буває, що ж, знаєте, так напливами, як ото прям жарко-жарко становиться, прям, і температури, головне, нема. Жарко-жарко становиться, блін, і прямо вся мокра сижу, аж прямо так от обливаюсь потом, наче. А потом раз і морозить начинает. Короче, таке оце. От, і слабкість, слабкість, таке головокружіння, оце я ж кажу, що таке жесть. В общем, одним словом, так у мене вже борщ остив, да? Оце так з вами побалакала. Я люблю. Оце так, оце так їсти. Як Коля каже, як ти їсиш, блін? Каже, трошки поїла, поїла, пошла балакати. То можу по телефону балакати, то ще щось, потім прийшла, доїла. Я кажу, так правильно, щоб желудок поняв, що этот, він тоді умеренно кушає. Якщо ти ото сів, налатався, то сразу і не розумієш, де стоп. Про Дашу, да? Не, не розповідала. Та що, ну та й все. Дитина переїжджає, у дитини там холодно, в домі страшно, ці окна у нього їх практично одні окна. Каже, ще окна, ну це як пластик, так тільки е, якісь такі тонкі, каже, як наче в один слой, то все, каже, я, звісно, каже, брала із-за ціни її, але я щось не розчитувала, що буде так холодно. І там же ж не в всіх хатах є вообще отоплення, щоб ви розуміли. Там вообще без отопления хат, хати. Там хочеш, сам собі ставиш отоплення. Дуже рідко, коли є центральне, ну, центрального практично нема у них такого. Короче, там свої заморочки. То каже, оця кліма, кліма, як це? Кліма, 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 кліма.
У них кліма називається, у нас, ну, то що висить таке біле, длинне і дує. <laughs> Ай, розказала, да? М, е, То цей е, не обогріває там. Ну, ту комнату там, де ще велика, воно хоч трошечки, каже, хоч щоб щось. А в спальні, звісно, вона включає дуйчик, каже, і ой. Оце, в общем, да. Каже, літом тут буде супер. От літом буде там супер. А зимою, каже, я к вам приїду грітися. Я кажу, приїжджай. Ми, <laughs> звісно, без света сидимо в последнее время. М, Але ж зато тепло. В будь-який момент воно камін розтопили, якщо щось з газом чи що, щось случиться. Ні, ну з газом зараз все добре. Коліна система працює добре, м, що навіть коли світло вимикають, воно самостійно там раз переключилось, і від акумулятора працює оця. Ну, понятно, да? Що ганяє воду по трубам, по системі. О, то з цим в- начебто не возникало ніяких питань. Єдине, що погано, що зараз на довго відмикають світло, це ж вони кудись там по- попали, блін, сволочі, то приходиться распределять, ну, во всех этих вот, ну, как-то там воно, це м, електрику чи електроенергію, і, е, і вони, виходить, що буває час є, а три нема. І це, звісно, ну, печалька, бо я не знаю акумулятор, як він, хоч він і не новий акумулятор, ну, ось, але ж успіває він за той час, що дають світло, зарядитися, щоб потім три часа оце фігачить. А оцей маленький насосик, він, оказується, дуже гарно жре акумулятор. Ну, коротше, таке. М, Що, Матрёнечка? Ой, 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 оценила, да? Оценила подушечку. Подушку вистирала одну собачу. Та воно, я, бачите, постелила. А, дівчинка на подоконник. Прийшла, лягла. Скажи спасибо вам велике. Короче, ой, да. Ну, це такі у нас справи, дівчатка. Що ще розказати? Аж нічого нема що розказати. Такого. Начебто на всі питання відповіла. Ще було питання, що, типа, хуже стали нестися кури, чи так само? Е, ну, трошечки, може, і хуже. Коротше, то сім яєчок, то вісім яєчок. Ну, це для зими це дуже-дуже круто. Тому що курей-то десять всього. І, е, вообще-то, <clears throat> я наскільки знаю, то курка начебто несеться через день. Ну, у нас було, я ж говорю, е, літом у нас вообще якось виходило даже одинадцять яєчок. Як воно виходить, що курка два я несла, чи, чи може хтось прибігав, ще доносився. <laughs> Я не знаю, короче. Ну, поки так. Ну, ми ж там, м, у нас є ця електробатарея така, ну, то що в хатах, ну, в розетку то включається, знаєте, електробатареї такі. От, то ми їм там вімкнули прямо возле курятничка, Коля поставив цю електробатарею їм на двоєчку включив, то вона там потрошку, е, ну, круто. М.
Що ще? Та нічого. Ну, хтось може сказати, що ой, це невигідно тоді і все остальне. Ну, я не знаю, якщо яйця ми їмо багато, а вони зараз за десяток сімдесят п'ять, по-моєму, последний раз я бачила, то це, извините меня, це дуже хорошо. Я пішла собі ці яйця зібрала, понимаете, чи мені туди, чи мені сюди їх кудись треба. Я зараз нету такої нужди, знаєте. А хто знає нас давно, то знає, що Коля любить і жарені яйця, і вообще, що ми частенько їх пользуємо. І як їхали раніше в магазин, то ми всі, ну, завжди там по два лотка, по лотку, по два лотка брали. А зараз, считайте, ми і мамі дамо яйця, ну, мої, і, і дома в нас є завжди, і все остальне, і все. Праздники на носу, то хай лучше так воно буде, чим. І воно ж за домашнє, понимаєте? Я ж, я ж, я ж його кормлю, я ж знаю, чим я його кормлю. Якщо ти береш, то ти яєчко розбив це на сковородку, так воно ж видно, що там жовточок, ой, просто пісня, понимаєте? Понимаєте? <laughs> Розумієте, блін, це, понимаєте, причепилась до нас, Колі, ніяка чепитися не може. Ось, то я вважаю, що це вигідно. Хоч у нас і батарея це там, там працює, але я все одно вважаю, що все одно вигідно там держати цих курей. Таня, це Коліна сестра, хотіла нам теж курей своїх навішати. Каже, а, ну, Саша ж теж пішов. Зараз теж служить. От. Ну, він по повістці пішов, йому прийшла повістка, і він пішов. А, то, каже, Саша не встиг утеплити цю курятник оцей. Ось, і каже, там ці кури, вони несуть два, типа, у нього вісім курей, два яєчка, типа, там несуть в день. Я говорю, там не буду брати, бо ми маленьких, маленькі зробили загончик тільки для наших. Їм буде потім тесно, вони будуть іспитувати стрес, це по-перше. А по-друге, що вони будуть битися. Бо ці мої, вони ручні кури, вони ж такі, що вони і в руки даються, і я ж кажу, я їх там дю-дю-дю-дю-дю. Такі, то знаєте, буває, топчу, топчу, як я називаю. Вони самі присаджуються, я ж кажу, такі ручні кури. А в неї вони в загоні жили, вони такі ляклів, лякливі. І, виходить, почнеться катавасія, і будуть мої кури іспитувати стрес, і буде їм мало місця, то кажу, ні, рішайте, як хотіте, а не возьму я курей. Так що так. Хай мої, ну, там, спокійненько вони собі, знаєте, як умеренно, разномеренно, кожен день вони мені по вісім яєчок, по сім, по вісім дають. Так, ну що, <clears throat> вроді би все розповіла. Що, в цьому так семена я і не склала. В, в этом В кухні в себе, в новій кухні. Так вони воно посередки цього і стоять. Е, комнати. Це треба цим зайнятися, але ж сьогодні оце ж поки був світ, світ, поки було світло, поки було світло, то я ж бігом Колю е, зранку, а ні, Коля поїхав, ще світла не було. Він зранку уїхав, світла не було, і тільки він уїхав, десь через півгодинки, мабуть, дали світло. Я бігом, а, що робить, що робить? <laughs> Стиралку включила, або вже шмотки понабиралися. Особенно його робочі, це вообще трендець. Вот. Стиралку включила, э, этот, э, пылесос запустила, бігом все пылесосю тут одною рукою, там стараюсь прибратися, ну, поки світло є. О, чайник включила. <laughs> Це на кухні, бо вона в, этим, в ковшичках цих воду гріть, це, конечно, жесть. А. Ні, воно, ну, в принципі, привикаєш, треба чайник собі купити. Оце обичний, звичайний чайник, що ставиться на газ. І ми кожен раз кажемо, що треба купити цей чайник, бо неудобно, ну в ковшиках, кружечках, в этих кастрюлечках грієш воду, потім наливаєш, вічно проливаєш на цей стол. От, хтось питав за чайник, що типу, що Оля, у вас новий чайник? Так, вже давно. Це цьому чайнику вже більше року, мабуть. Чайники летять аж бігом. Ото у нас був якийсь дешевий е, послід... Ні, у нас був нормальний чайник. Да, у нас був той чайник, що переключався оці з положеннями і все остальне. А що він згорів, по-моєму? Що згорів, ну, мабуть. Я не знаю. Да, по-моєму, згорів він. І нам так було його жалко, жалко, жалко. Викинули, да, згорів, по-моєму, чайник. От, ем, жалко було. Пішли, купили пародію на нього. Ну, там без оцих всіх переключалок, без шістдесяти градусів, без нічого, то без этого. Тоже стеклянный, тоже. Ну, конечно, хуже набагато. Бо той ми за полтори тисячі покупали, а чи за скільки щось таке. А цей чи п'ятсот гривень, чи шістсот гривень. шістсот, по-моєму, гривень. Чи вісімсот. Ні, шістсот, по-моєму. Це, по-моєму, Грюнхільд. Щось таке, по-моєму. От. Чи Лібертон. Коротше, якесь таке, знаєте, не з дорогих. Бо той був хороший, той прямо нам подобався, і він дуже-дуже швидко воду нагрівав. Цей проблематично, що він м, довго, поки він, не, коротше, не такий мощний. Наче жре електроенергії так же, а наче по мощності не такий. Бо той у нас просто включав, і він такий і сразу швидко закипав. А це ще почекати треба. Ось, ось, ось. А, що ще?
Манікюрчик собі зробила. Я не знаю, буде видно, не буде. А, погано видно, да? Ось так. Як його, как його показати вам, как? А, так, не так, тим паче не видно. Короче, вот так, подсолнушки здесь, но оно не видно. А тут, вот так, да? Вот так надо показывать. Воля. Тут написано воля. А, надо взять, так, поставить ручки та показать вам. А, сейчас піду э, вам морко, морквинку показувати, ту, що я викопала вчора. І там на світ, ну, на світлі, може, краще буде. Так, борщ я свій, мабуть, в обід доїм. Бачите? Я так лука з цим салом, чи цибулі з салом натоптала, що мені вже борщика і якось з вами поки побалакала, то вже не хочеться. Підемте, морковинку покажу. Ось. Оце я вчора викопала морквинку. Ну, правда, я її помила. Усьо нормально, вона не в'яла, ніяка не погана. Усьо. Бачите? Ну, корюжена, бо вона росла у мене <laughs> все на кучу, я її ні разу не проривала. Ну, це така морковка. І хороша, нормальна морковка. Я вчора чистила. Отлично просто. Так що так. А ногти давайте так попробуем показать. Ось тут. Видите, вот такая воля. Вот. А тут подсол... Блин, подсолнушки. Такі ось. Як завжди красненькі, да. Воно, ро... е, троянди не обрізані, бачите, стоять. Тут, може, вікна можна помити, чи то з тої сторони грязне. Ні, з цієї начебто грязне. Клас, та то можна взяти і помити їх. Зараз трошечки м, потепліло на вулиці, і е, тут те, теж тепліше стало. То сюди можна хоч виходити, то може вийти, попшикати та помити вікна тут. Хоча все тут, бачите, болтики, гаєчки, коліни якісь прибабашики, воно куча інструментів, все. Це безполезне діло, звісно, мить вікно. Але ж можна, і воно буде красивіше, більше світла буде заходити. З тої сторони я вже, конечно... А, це з тої сторони, да? Чи як? Грязно. Ох, озеро, вон, бачите, в цьому, в льодики в мене. А троянди застигли, наче, наче досі квіту, квітують. Але ж, мабуть, же ж все вже ж не квітують, бо морози були. Я взагалі удивляюсь, як це вони ні, ні листя не скинули, там воно зелене стоїть, і там зелене, і там ще щось квітнуть питається. Що саме цікаве, було два дні, що були прямо морози. І як воно це? Дивіться, ось. Ось.
Навіть ці. Як воно оце таке виходить? Як це виходить? Що воно не прям, воно зелена, бачите, травичка стоїть. Я ще таку, воно, там, типа одуванчиків і ще щось ото, ото. Я ще курям таке підтяпую. Ходю лопатою по, по дворі, дивлюсь, де воно є. Така раз, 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 відро їм склала і отнесла. Ще багато зелені стоїть. Ось оці квіти, вони ж, ну не може бути такого, щоб вони росли, а мороз вже був. Ну воно ж не може, що воно, бачите, глиба льда лежить. Це в миски заморозилось воно. Це глиба льда лежить. Бо я з миски злила, а цвіти зелені. Чи квіти зелені. Там льот, воно, я не знаю, скільки сантиметрів. А це зелене. Коротше, дивна, дивна погода, дивне все. Зазвичай вже троянди в такий час обсипаються і ніяких зелених листів нема, а там воно, бачите. Я так чувствую, що якщо зараз оттепель пішла, то, то ще нові ростики підуть, і ще й заквітне воно у мене. Бо воно, воно, воно вчора ще ем, не, не збиралось воно розпускатися. Сьогодні воно, дивлюсь, уже наче збирається розпускатися. Що це за діла такі? Коротше. Тому куди там їх утеплять ці рози ви, чи троянди? Ви ж бачите, все зелене стоїть. Це якось аж дивно, я ж кажу. Травичка зелена, он на, на, навіть м'ята. Он там е, далі, біля забору, ось там, ось там, там, де кайомочка оце така. Ото там м'ята. Навіть м'ята зелена стоїть. Я можу зараз піти м'яти, нарвати собі там зеленою на чай, на ще на щось, щось, щоб ви розуміли. <laughs> Коротше, оце таке у нас діло. Ой, все, мені, мене трошки попустило, мені трошки легше. Якось, бо ті дні, оце два, два чи три дні я прямо вообще бухикала страшно. Вчора діду бігом приготувала. Це ж вчора було? Четверг. Четверг. Ну так, мабуть, вчора. Діду приготувала бігом і віднесла, і прийшла, і бігом в кроватку залізла. Ну, ось. Так що так. Так, все, дівчатка. Побалакала з вами, полялякала з вами. Кому сподобалось, ставте лайкосики, пишіть свої запитання. Ведь бачите, як класно. Ви запитання написали, я раз-раз відповіла, вже якась тема є для відео. Ну, там хтось мені написав, що Оля, все понятно, але ж можна було щось на голові нормально зробити. Це коли я була на кухні. Я ж кажу, що зараз я не хочу красити, ну, я хочу красити, це Коля не хоче мене красити. Бо е, волосся, волосся, волосся. Я ж спеціально воно обрізала, що ж це за, за волосся у мене. Обрізала хвостик свій, бачите, тут немає його практично, все. Е, питаюся обновити. І за того, що роблю якісь маски на, на голові постійно, то кефіром, то ще якоюсь фігньою, то буває, що вигляд у них не дуже такий, знаєте, гарний. А буває, що просто, ну, як короткі волосся.
Як спиш, я зранку просипаюсь, е, отака у мене на голові. То так пригладила, як могла, там якимись заколочками прищипнула, то так і є. Я знаю, що зараз воно не дуже гарно виглядає, але я зараз його спеціально не, не фарбую. От, е, трошки даю їм оздоровитися. Я ж кажу, роблю всякі масочки, то я ж кажу, що то, то водкою то робила е, з цим, з шелухою лука, е, цибулі, то кефіром робила, то іще чимось роблю, то іще чимось роблю, то маслами всякими <laughs> мажусь. То, коротше, да, трошечки вони начебто у мене краще стали, бо прямо почали лізти страшно. Це, ну, мабуть, із-за ковіда, бо мені ж написали, що коли перехворів ковідом, то дуже-дуже лізуть волоси. От, чи волосся. Оце, мабуть, у мене так воно і сталося. Все, дівчатка. Пішла я, мабуть, що буду робити? Світло вимкнули, робити нема чого. Включу щось по телефончику і позаглядаю ще щось по телефончику. Собі оце місце таке устроїла, мені так подобається, так класно, так удобно. Це ж столик, бачите, з кухні притягнули, поставили. І воно собі тут, коли мені щось треба. Я раз, раз, раз тушкую собі. Класно. Мені дуже подобається. Ось. На, ще яєць. Да? Хто там казав? Ось все. Пожалуйста. Це лишні у нас, бачите? <laughs> Лишні яйця. Ну як лишні? Я збираю. Ну, і в холодильнику є. У нас, коли в холодильнику місце закінчується, то я складаю ось отак. Сюди, бачите? Ось. І, ну, там, чи Коліній мамі, чи моїй мамі. Ось е, мама нам е, ребрышки, треба буде якось поїхати за цими ребрышками, отвезу її на яєчко. Так що я багата людина зараз. Ви що? Яйця такі е, денег стоять. <laughs> А в мене безплатно практично. Ну, за світло треба буде заплатити. Е, то, що курочкам тепло робимо. Все, дівчатка, дякую всім, що були зі мною. Ось, е, задавайте свої нові якісь питаннячка. Ставте лайкосики. Да? И ну, Любонька тоже вам привет передает. Привет, скажи. Приветочки, приветочки. <laughs> От Боньки привет, от мене пока-пока.